Радіо «Місто над Бугом», сто один і вісім еф ем у Вінниці, дев'яносто два і сім еф ем у Козятині. Це наші хвилі, на яких нас можете слухати. І слухайте просто зараз ми будемо говорити в проєкті «Інсайт» про ефективне навчання робітничим професіям. А я вітаю нашого гостя, це Валерій Дяків, директор Державного навчального закладу Центр професійно-технічної освіти номер один міста Вінниці. Вітаю, пане Валерію. Дякую, що ви, що ви в таку спеку до нас дійшли, тому що це теж, так мовити, якийсь і подвиг, в таку спеку взагалі рухатись вулицями нашого міста.
Вітаю, пане Вікторе. Ну, у вас завжди досить комфортно в студії, і це можливість не тільки поспілкуватися, і також заховатися на певний період від спеки.
Ми створюємо такий комфорт. Так, на двадцять хвилин точно ховаєтесь від спеки. І, знаєте, перед тим, як ми будемо говорити про робітничі спеціальності, які зараз е, необхідні країні, а про те, що необхідно самим абітурієнтам, так, самим учням, які можуть розвиватися в житті, так, з цими спеціальностями робітничими. А про багато інших речей, але спочатку хотів запитати, як пройшов навчальний рік?
Навчальний рік пройшов, як і всіх, досить важко, і е, на відміну від деяких типів закладів, у нас така специфіка діяльності, що ми, ми зобов'язані були, просто зобов'язані навчатися в форматі офлайн, е, по тій причині, що ті професії, з яких ми здійснюємо підготовку, вони потребують великої кількості практичних відпрацювань. Тому що, ну, можна десь якийсь сегмент замінити в онлайн форматі, але е, однозначно, поки дитина разом з майстром не відпрацюється в умовах виробничих майстерень чи лабораторій, кожен рух, кожен, кожну маніпуляцію, так би мовити, поетапність, алгоритм дій, е, вона не засвоїть належним чином цей матеріал. І в подальшому, ну, я не говорю, який це буде фахівець, е, якщо він буде навчатися в форматі онлайн, в подальшому це може навіть становити певну небезпеку і для виробництва, в якому він буде надалі працювати, і для самого робітника, тому що, не знаючи елементарних базових правил, можна десь і травмуватися і так далі, ну і пошкодити обладнання в тому числі.
Угу.
О, тому так, да, може бути дуже класним теоретиком, але в кінцевому результаті не вміти виконати елементарні дії на тому самому металообробному обладнанні, або як електромонтер, або як автослюсар і так далі.
Може вийти класний теоретик, але ніякий практик. А як ви виходили з ситуації, от, от особисто ваш заклад, ем, тому що, наскільки я знаю, офлайн працювала та кількість учнів, студентів, так, які можуть піти в елементарне сховище, коли під час повітряної тривоги.
Ми готувалися всім колективом до того, що будуть виклики, пов'язані із повномасштабним російським вторгненням, тобто будуть і повітряні тривоги, і нам потрібно буде захистити всіх наших здобувачів освіти. І в влітку минулого року ми зробили все можливе, щоб адаптувати наші, і минулого, і позаминулого року ми працювали над цим, щоб адаптувати наші приміщення подвійного призначення до, до, так би мовити, вимог до найпростіших укриттів. Ми це зробили, забезпечили аварійним освітленням, забезпечили також і щоб там працювали санвузли, і також, щоб були біотуалети, і відповідний запас води, і підвели воду, ну, тобто все, що там потрібно, два виходи, і спальні місця були, і сидячі місця, і площа цих, цього найпростішого укриття, вона дозволяла розмістити там всіх учасників освітнього процесу.
Угу.
От, тому ми забезпечили, так би мовити, присутність дітей на заняттях з огляду на те, що в нас є найпростіше укриття, вони проходили постійно і постійно проходять перевірки на відповідність цим вимогам безпековим. Ну і це дало можливість нам організувати повноцінний, якісний освітній процес в форматі е, офлайн.
Знаєте, коли я навчався в дев'яностих роках в школі, тоді така серед вчителів була така популярна страшилка: будеш погано вчитися, підеш в училище, а не десь в інститут і так далі. Так? Як я вже побачив, коли я навчався, коли я почав вже свій, закінчив університет, почав свій, так мовити, робочий шлях, так? А я побачив, що не так все і погано, коли в тебе є робітнича спеціальність, і ти можеш заробляти дуже непогані гроші, так? І бути затребуваним на ринку. Що зараз може запропонувати Центр професійно-технічної освіти номер один міста Вінниці, так, для того, щоб ем, е, учень, який закінчить цей заклад, щоб він впевнено почувався на ринку, щоб він був затребуваним спеціалістом?
Ну, я хочу сказати, що те, що ми пропонуємо, завжди відображено на Work точка ю а і на інших, так би мовити, таких потужних сайтах, де пропонують роботу, як ті професії, які є в дефіциті, і там, де стоїть числовий показник по зарплаті, чи не найвищий.
Угу. Угу.
От, ну, зокрема, у нас, ну, заклад, він досить такий багатопрофільний, багатовекторний заклад, і він має основний напрямок – це металообробка і машинобудування. І в розрізі цього напрямку ми здійснюємо підготовку е, професій загальнодержавного значення, навіть є така визначена категорія е, Мінекономіки і Міністерством освіти, це професії загальнодержавного значення. І, зокрема, це така професія, як верстатник широкого профілю. Назва досить така цікава – <laughs> верстатник широкого профілю. Що ж це собою являється професія? Вона об'єднує три унікальні професії, які потрібні для машинобудівного металообробного напрямку. Це токар, це фрезерувальник, це шліфувальник, ну і свердлувальник, і, в принципі, різні типи верстатів, металообробні верстати, які використовуються на, ну, різних типах виробництва. Ця професія є надзвичайно актуальною.
Це хороша професія.
Ну, сьогодні без деталей, які виготовляються на токарних металургійних верстатах чи на фрезерних, ну, не буде працювати жоден механізм на жодному виробництві.
А спробуй хорошого токаря знайти ще.
А до хорошого токаря треба постояти в чергу і не один, можливо, навіть і не один тиждень, і не один місяць.
Угу.
І сьогодні ми єдині в області, в нашому регіоні, хто здійснює підготовку з цієї професії.
Маємо сучасний навчально-практичний центр із сучасним обладнанням металообробним. Маємо також верстати, які нам в свій час дісталися від підшипникового заводу. Це потужний парк, це понад тридцять два токарних верстати різнотипних. Також сучасний навчально-практичний центр з професії токар, верстатник широкого профілю, де є сучасні токарно-гвинторізні верстати, фрезерні верстати. Досить унікальна у нас шліфувальна майстерня, понад чотирнадцять одиниць різних типів верстатів, і також фрезерна майстерня. Тобто у нас ця професія, для підготовки цієї професії використовується база із чотирьох потужних навчальних виробничих таких приміщень.
Ну це вже сучасні станки стоять, верстати.
Це суч... є сучасні, є старіші, але ну, це класи...
А які теж використовуються класика.
да, які теж використовуються, які, які повноцінно функціонують, які, ну, це є класична музика, знаєте, вона вічна.
Угу, угу, угу.
Так само це обладнання, вона, воно, принцип дії його не міняється, як двигун внутрішнього згорання.
Так.
Тобто він може тільки вдосконалюватися, точність обробки, шероховатість поверхні і так далі. От, е, є для більш точної обробки у нас є більш сучасні верстати, для більш такої простішої обробки є простіші верстати, але саме головне, що вони всі функціонують, вони обслужені, є всі необхідні інструменти. І саме, що саме важливо, можна мати безліч різного обладнання, але якщо немає фахівців, які можуть навчати працювати на цьому обладнанні, тоді це вже катастрофа. У нас на велик, на превеликий, на, на велике щастя, я так хочу сказати, у нас є фахівці, які навчають працювати з цим обладнанням. І рівень підготовки досить високий. І е, в першу чергу цю оцінку ми отримуємо не з власних, так би мовити, бачень, міркувань, а це е, оцінка, яку ми отримуємо від наших е, соціальних партнерів, від представників бізнесу, від підприємств виробничих, з якими ми дуже тісно співпрацюємо. Наш заклад є єдиним закладом професійно-технічної освіти області, який є резидентом, або, можна так сказати, членом Вінницького бізнес-клубу, громадської організації, яка об'єднала найбільшу кількість бюджетоутворюючих великих та малих підприємств. І ми з ними дуже тісно і співпрацюємо, сконсолідуємо свої зусилля на те, щоб якість підготовки тільки покращувати.
Тобто до вас приходять представники бізнесу і кажуть: пане Валерію, нам треба, нам треба стільки-то е, фрезерувальників, наприклад, так? Е, і е, діти знають, що вже отримують роботу після завершення.
З першого курсу вже за ними, по суті, стоїть черга. І я хочу сказати, що да, вони навчаються три роки на базі дев'ятого класу з отриманням повної загальної середньої освіти.
З першого курсу. Угу.
І як тільки ці діти приходять на навчання, то вже є, е, так би мовити, представники базових підприємств, які очікують, коли вони закінчать навчання для того, щоб їх запросити на роботу. Ну, це проблема сьогодні з цієї професії. І ми намагаємося по можливості закрити цю проблему, але нас не завжди вистачає ресурсу в частині кількості випускників, і співвідношення потреба і кількість випускників, вона досить, ну, кардинально відрізняється. Набагато більше потрібно готувати, ніж ми випускаємо.
Тобто є дефіцит кадрів, відчувається.
Да, є дефіцит. Ну, стандартну групу випускаємо в межах двадцяти п'яти чоловік, а потреба в декілька разів більше.
Угу.
на підприємствах. Якщо ми говоримо тільки про Вінницю, а, да, а є ще ж Вінницька область також.
Тільки про Вінницю так ми ж говоримо. Угу.
От, е, також професія е, слюсар е, з ремонту промислового обладнання, або правильно називається слюсар-ремонтник. Це також професія загальнодержавного значення. Це ремонт всіх типів промислового обладнання, які є у нас на всіх галузях промисловості. Тобто там всі з'єднання, види передач і так далі, і так далі. Тобто все це, це обслуговують фахівці е, саме по цій спеціальності. Ще одна така досить унікальна професія – це слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. Раніше це професію називали автослюсар або автомеханік.
Угу.
Сьогодні вона по класифікатору отримала нову назву – слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. І ми навчаємо і тій професії, і ми інтегрували, до речі, на базі дев'ятого класу, об'єднали слюсар-ремонтник, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. Півтора року вивчають, здобувають одну професію, півтора року здобувають іншу професію і...
Угу. І має дві професії по завершенню.
І мають дві професії. Ну, якщо повернутися до попередньої, там три професії. Токар, фрезерувальник, шліфувальник, верстатник широкого профілю.
Угу. Угу, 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 угу.
Тут е, слюсар-ремонтник, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. Далі ще одна досить унікальна професія і надзвичайно актуальна і потрібна, і наскільки вона дефіцитна, що дефіцит цієї професії відчуває, напевно, кожен пересічний громадянин. Це електромонтер. Електромонтер з ремонту побутового, промислового та електрообладнання автомобілів. Е, Навчаємо як на базі дев'ятого класу, так і на базі одинадцятого класу. І також професія на сьогодні унікальна, дефіцитна. Ну, і якщо подивитися на рівень зарплати і подивитися в галузь, ну, де, в якому виді діяльності, на яких підприємствах чи установах, організаціях не потрібен сьогодні електрик. Та він потрібен абсолютно кругом, і навіть е- радіокомпанія «Місто над Бугом», я так також вважаю, да, що потребує електромонтера.
Потребує електрика, звісно, так. Це, це, це нормально.
Тобто всі абсолютно, це нормально. О, те, що стосується, це те, що стосується машинобудування, металообробки. До речі, є ще одна е, досить цікава, унікальна професія, де ми також єдині в області, хто здійснює підготовку цієї професії, так як і дві попередніх. Це ювелір-монтувальник, ювелір-закріпник.
Ювелірний. Угу.
Ну, це металообробка також.
Я, я, я чув так про це.
Да, і навчаємо по цій професії на базі одинадцятого класу, тому що це пов'язано вже з більш такими дорослими серйозними рішеннями і з матеріальною відповідальністю. І робота на підприємствах також вона досить відповідальна, але вона це творча робота, це художня робота, можна сказати. Не тільки це не незвичайна металообробка, а там, ну, йде певна поетапність, послідовність від створення моделі до завершення, до створення готового ювелірного виробу. І також цікаво, унікальна професія, приїжджають на навчання молоді люди, діти з різних регіонів України, тому що ну, тільки в Вінниці, якщо порахувати, скільки в Вінниці ювелірних підприємств, різноманітних, там, середніх, малих підприємств, ФОПів і так далі, на одну, на одне місто. А ми всього три заклади в Україні готують цю професію.
Е, щодо е, е, півтора року навчається на базі одинадцятого класу.
А скільки навчаються от на ювеліра?
От, щодо такої професії, як кухар-кондитер, ну, сьогодні при будь-яких політичних, так би мовити, системах, ситуаціях, при будь-яких, що б, що б не було, при карантинних обмеженнях завжди, е, ну, харчова галузь і готельно-ресторанна галузь, вона завжди е, була в тренді. І навіть ми знаємо, пам'ятаємо той час, коли потерпали підприємства ресторанного господарства від е, карантинних обмежень, але була доставка, було також е, різні е, ну, вихід ситуації, і всі професії кухар-кондитер, вони також є завжди е, актуальними. Ну і сьогодні хочу сказати, що е, помічник кухаря отримує зарплату десь в середньому по регіону, від, е, якщо працює на підприємстві ресторанного господарства, це від вісімсот гривень е, за зміну.
Угу.
От, тобто можна порахувати певну кількість робочих днів і знати, скільки середня буде зарплата. Це, це не сама висока зарплата. От, ну і така професія, яка більше має відношення до будівельної галузі, це штукатур, лицювальник, плиточник, маляр. Е, не потрібно багато пояснювати, просто да, <laughs> да, спробуйте знайти плиточника і поцікавитися вартість роботи.
Все, тут все зрозуміло. Спробуй знайди зараз.
Вартість роботи е, коштує еквівалент вартості будівельних матеріалів, з якими працюють. Або, наприклад, плиточник, він е, оцінює свою роботу у вартість матеріалів, з якими він працює.
Да, дорога плитка, дорога робота.
Е, дешевше плитки за п'ятсот гривень за квадратний метр не знайдемо.
Все тут.
Якщо знайдемо, то це якийсь брак або така плитка, що вже застаріла модель.
Угу.
І знову ж, е, скільки саме коштує робота, в день можна спокійно положити, в залежності від того, яка стіна, як наскільки підготовлена стіна і яка це площина, чи це горизонтальна, чи це е, вертикальна, от, ну, до п'яти квадратних метрів можна спокійно, це так для учня, початківця, хлопці вже у нас працювали в цьому плані, я вже не говорю про вартість штукатурних робіт, про вартість малярних робіт і так далі. Це завжди е, професії, які давали чималі доходи. Тобто всі професії, за якими ми сьогодні здійснюємо підготовку, навчання, вони актуальні, актуальні для всіх галузей економіки, актуальні для е, нашого регіону і не тільки для нашого регіону, а й також вони надзвичайно актуальні і для того, щоб наблизити перемогу, для підприємств оборонної промисловості, для відбудови нашої країни, для того, щоб ми могли в подальшому десь зробити нашу державу сильною.
Пане Валерію, от ви розказали, в принципі, мені здається, про всі спеціальності, так, які ми навчаємо.
Я ще не, не, да, не торкнувся однієї теми, про всі спеціальності розповів, але не торкнувся такої теми, як освіта дорослих.
Ще не я сказав. Так.
Але я думаю, ми трошечки окремо ми зупинимося на цьому більш детально.
Так, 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 так. Я, так, ми зупинимось, але я дуже швиденько. Є зараз поняття суто жіноча, суто чоловіча спеціальність.
Як зараз е, групи діляться?
Е, Ми ламаємо ці гендерні стереотипи.
Чи?
І хочу сказати, що сьогодні треба розуміти, що багато чоловіків захищають нашу країну, а ми не можемо через це зупинити економіку, і потрібно, щоб е, тими професіями володіли також і жінки. У нас є вже такі приклади, коли приходять навчатися, дівчата навчаються по професії верстатник широкого профілю. Дівчатка навчаються мотивовано, абсолютно усвідомлено з професії електромонтер.
Угу.
Е, навчаються з професії слюсар по ремонту колісних транспортних засобів. У нас є майстри виробничого навчання, жінки, які навчають цим професіям, які ми вважали колись суто чоловічими.
Угу.
Електрик – це має бути тільки чоловік. Абсолютно неправильно. Так? З цим бездоганно справляються також і жінки, і вони, можливо, десь в якихось питаннях навіть набагато виваженіші і набагато десь ретельніше підходять, ніж чоловіки до цих питань. О, також е, у нас є досвід е, навчання дорослих, перенавчання дорослих, тому що сьогодні у нас є багато е, внутрішньо переміщених осіб, люди, які кинули свої домівки, кинули через війну свою роботу, і їм потрібно інтегруватися в наш економічний простір нашого регіону, і ті професії, ті спеціальності, які вони мали раніше, вони тут не можуть бути не актуальні.
Так, так, так.
І ми вже перенавчали також, і так.
Вони вже пекли хліб, вони вже вчились пекти хліб, так.
Вони вже і вчилися і пекти хліб, вони вже вчилися і ремонтувати автомобілі, вони вчилися також і працювати на токарних верстатах. Ми перенавчали працівників релокованих підприємств, ми перенавчали і продовжуємо перенавчати внутрішньо переміщених осіб, також ветеранів, які повернулися з війни. Тобто сьогодні оцей напрямок, я думаю, не тільки наш навчальний заклад, а всі професійні заклади нашого міста і області, вони мають максимально десь концентруватися також на цьому напрямку і створити всі умови для того, щоб ми могли перенавчати в подальшому доросле населення, щоб забезпечити повноцінне функціонування всіх галузей економіки нашого регіону.
Тобто на наступний навчальний рік, ну, який скоро почнеться, ви теж плануєте працювати з дорослими.
Звичайно, і це якби це трошечки ця, цей освітній процес, він відрізняється від того освітнього процесу, який для здобувачів, які приходять до нас після школи, тому що доросла людина, вона приходить більш мотивованою, більш налаштованою на такий, на ефективне використання свого часу, і фактично більше часу приділяється в такому освітньому процесі, значно більше часу, відсоток часу приділяється саме практичним заняттям.
Угу. Практиці.
І враховується також базова освіта, і це проходить у вигляді короткотермінових курсів. Ну, щось на зразок того, як людина навчається, здобуває, так би мовити, фах водія. От, да.
Але дорослій людині цього достатньо.
Цього достатньо, короткотермінові курси, той базовий рівень, який вона отримує, далі вона просто вдосконалюється, розвивається професійно і покращує свої професійні навики вже в частині своєї практичної діяльності там, на підприємстві чи в власному бізнесі і так далі.
Короткотермінові курси вона може. Так. Пане Валерію, вступна кампанія.
Вступна кампанія в цьому році, вона досить така млява, і не тільки в нашому закладі, а кругом. Це пов'язано із тою демографічною ситуацією, яка склалася в нашій країні, і пов'язано також із е, міграційними процесами, які, е, ну, які викликала е, війна, от, і повномасштабне російське вторгнення, російська агресія. От, є певні виклики, але я сподіваюся, що ми все-таки ці виклики подолаємо і наберемо ту кількість здобувачів освіти першокурсників, які ми запланували. Є професії, на які йдуть, так можна сказати, більше, більш активно, і вже практично групи укомплектовані.
Угу.
Є такі професії, де ще стоять перед вибором. Чомусь, наприклад, от я хочу знову ж поламати стереотипи, батьки і діти вважають, якщо електромонтер, то це дуже небезпечно, це пов'язано з електрикою. Та люба професія небезпечна, якщо порушувати правила е, безпеки. От, якщо дотримуватися їх чітко, то ніякої небезпеки там немає. Е, зараз небезпечніше переходити вулицю, ніж працювати електромонтером.
Так, звісно. Угу.
Тому тут треба враховувати ці моменти і також ламати ці стереотипи. Або якщо це пов'язано з металобробкою, то це ж потрібно працювати з вимірювальним інструментом. Це треба вміти читати технічне креслення. Так, це все треба вміти, знати, але ми цього навчаємо. Діти, які в школі не вчили креслення взагалі, до дев'ятого класу вони уяви не мали, що таке креслення. Вони через два місяці навчання в нашому закладі, вони вже читають технічне креслення і досить успішно користуються вимірювальним інструментом, як штангенциркулем, так і мікрометром. І, ну, і вони потім навіть не згадують про те, що вони цього всього не вміли і не знали. Ну, для того у нас є фахівці, які цього навчають, і ми знаємо, як це робити. Ми це робимо професійно.
Не святі горщики ліплять, правильно?
Звичайно.
Це всьому можна навчитись. Я дякую вам, що ви навчаєте нашу майбу... молодь, нашу майбутню робітничу молодь. То і ще раз, за свою от кар'єру я переконую, що робітнича спеціальність, вона просто має бути, тому що це, це тебе прогодує в будь-який період, навіть найскладніший в житті. Е, Валерій, да, прошу.
Да, ще, да, ще я хотів би, ну, малесеньку ремарочку, якщо у нас є час, що заклад е, виживає, ми, як ми в цей складний час працюємо, ми працюємо і виживаємо за рахунок участі в різноманітних е, міжнародних проєктах.
Так, так.
Е, підтримку, отримуємо колосальну підтримку і моральну, і технічну, і так далі, от, від наших іноземних партнерів. Працюємо з ПРООН, працюємо з джі ай зет, саме в частині освіти дорослих. Вони сьогодні нам завозять обладнання, про яке ми навіть не мріяли. Для тих самих автослюсарів ми отримуємо обладнання саме нове, саме сучасне.
Угу.
Ми, один, наш заклад, це один із двох закладів області, які виграли проект по створенню сучасного навчально-практичного центру з професії слюсар-ремонтник. Також сподіваюся, що до кінця року за підтримки ПРООН України у нас буде сама сучасна і сама нова електромайстерня для електромонтерів. Ми наскільки сьогодні оновили базу для кухарів-кондитерів, що ну, ми не сподівалися, що ми можемо досягти таких результатів. Це знову ж таки тільки за рахунок участі, за підтримки наших міжнародних організацій, за підтримки наших регіональних громадських організацій, зокрема Подільської агенції регіонального розвитку, багато проєктів ми спільних реалізували. І я хочу подякувати всім, хто нас підтримує, хто розуміє важливість цих професій для майбутнього нашої держави.
Дякую вам за вашу роботу. Валерій Дяків, директор Державного навчального закладу Центр професійно-технічної освіти номер один міста Вінниці, був у нас сьогодні в ефірі і говорили про ефективне навчання робітничим професіям. Проект «Інсайт» не, не зупиняється, він продовжується. За кілька хвилин знову повернемось до нашої студії і почуємо нашого наступного гостя.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.